На нашій планеті існує багато країн. Кожна з них має державні символи, традиції, одяг і мову. Найкраще місце для кожної людини – це рідна країна, батьківщина, держава. А як називається наша держава? Так, Україна. Це наша рідна країна. А народ, який живе в Україні? Так, український народ. Ми з вами українки та українці. А рідна мова для українців – це українська мова. Ми, українці, спілкуємося рідною українською мовою. В кожній країні є своя рідна мова. В Англії розмовляють англійською, в Італії – італійською, у Польщі – польською, в Німеччині – німецькою, в Іспанії – іспанською, у Франції – французькою. Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть. 21 лютого кожного року відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Найбільше багатство народу – це його мова. Без мови нема народу, а тому, щоб нашому українському роду не було переводу, ми повинні шанувати, берегти нашу українську мову, розвивати і передавати її наступним поколінням. Діти, а яка наша мова? Пропоную добрати слова ознаки. Українська мова яка? Державна, писемна, співуча, рідна, солов'їна, ніжна, лагідна, багата, калинова, дзвінка, мелодійна, барвінкова, квітуча. Діти, запрошую вивчити вірш про мову Марійки Підгірянки «Українська мова». Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Пропоную повторити вірш разом зі мною, а краще запам'ятати його допоможуть картинки-підказки. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Діти, любіть свою мову, прославляйте її, в якому б куточку землі ви не були. Пам'ятайте свою рідну мову. Для нас українська мова – це мова нашого народу, наша гордість, наша сила. Дякую. До нових зустрічей!